Шановні вчителі, дорогі учні, студенти, батьки. Перший день знань завжди особливий. Адже попереду важливий період – час навчання. А здобуті в школі знання – це той компас, який допоможе орієнтуватися протягом усього життя. Звісно, війна внесла свої корективи і, на жаль, цього року ми не зможемо провести традиційні святкові лінійки. Але все це обов'язково відбудеться в майбутньому. Тож сьогодні, першого вересня, в День знань, щиро вітаю всіх учнів Лиманщини із початком нового навчального року. Хай ваше шкільне життя буде мирним, яскравим та радісним, таким, яким воно повинно бути у кожної дитини в Україні. Навчайтеся, дійте, будьте гідними громадянами своєї держави. Ніколи не зупиняйтесь на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Нехай здійсняться мрії та сподівання ваших батьків, які хочуть вас бачити успішними, розумними, мудрими та вихованими. Щира подяка вам, дорогі освітяни, за самовіддану працю, бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підросткового покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє всієї України. Тож бажаю усім міцного здоров'я, віри у свої сили, взаєморозуміння, витримки і терпіння, творчих успіхів та здійснення найзаповітніших мрій, щасливої дорогу у країну знань, доброти і справедливості. Зі святом вас, шановні, з Днем знань!